It's Britney, bitch.
Ну що, хлопчики, розім'ялись?
Ми готові?
Ну так, починаємо.
Команда КВН «Свій стандарт».
Погнали!
Давайте уявимо, якби Ньютону замість яблука на голову впав би кокос.
Баунті, райська насолода.
Надто самозакоханий охоронець нічного клубу.
Так, стій, документи. Спасибо, спасибо, проходим.
Гопнік, буддист.
Опа, стопе. Сюда телепортировался. Я сказал, сюда телепортировался. Слышь, подаван, у тебя чакра есть, а? Ха! А если намедитирую? Не, слушай, это не по фэншую. Давай-ка присядем с тобой на лотос. Я сказал на лотос. Ты вообще кто такой по прошлой жизни, а?
Синочок, що це таке? Скільки можна гратися в цих твоїх буддистів?
Мам, ну мам.
Пішли в церкву пасочку святити, пішли, пішли.
Не, мам, мам.
Хлопець, який зовсім не вміє свистіти.
Ну, ты поняла, короче.
Діджей миє руки.
Drum and bass.
Випадок в сім'ї хардкорщиків.
Любий, любий, допоможи мені з цими відбивними, я вже не можу.
Сучасна бабуся.
Та йду, я йду. Боже, що ти дзвониш, наче дід Паша на...
Відкривай, баба, відкривай. Відкривай, алло.
Боже, почекай, до мене тут хтось по папіровці дзвоне. Епле, епле. Да, Галю. Що? Ну я ж тобі сказала. Візьмеш одну бутилку більшу, другу поменше, да. І фольгу не забудь, як той раз.
Відкривай, баба, наскільки можна стояти, часу нема.
Все, Галю, давай покеда, бо до мене хтось тут ломиться. Все, давай, пока.
Ну що довго там?
Хто то є?
Та внук ти, баба, ну що ти?
Хто?
Та внук, Богдан.
Ану, пароль.
Ну який пароль, баба, ну? Лівоміколь твій пароль.
О, який ти у мене смишльонний, щас розцілую.
Ну скільки можна, ну замерз.
О! Де ти був?
Та з Ленкою то в парку ж гуляв, ну.
А Ленка де?
Та за дверями вся твоя Ленка.
Ой, собака моя любима, не накормлена.
Ну скільки можна з тою собакою, давай не встигаємо, ну. Опять.
Боже мій, опять цей огризок дзвоне. Боже, баби, ви що сьогодні показилися? Да, Матрьон, що ти хочеш? Що, біоніка? Яка біоніка? Я ж тобі сказала, в форсаж їдь, там сьогодні кор зажигає. Да. Все, давай, покеда, цьомочки, до созвона, давай, пока-пока. Ну що, Богданчику, перекусим і в клубасик.
Ну ти бадаєш.
Друзі, для вас виступала команда КВН «Свій стандарт».
Ну, ви поняли, короче.